Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні в нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, но розбивку по епізодами теж зроблю. Збирав питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко так само в описі до відео, ну і на YouTube канал теж підписуйтесь. Дякую. Сьогодні у нас багато всякого буде, по останнім новинам, і глобальні питання і так далі. Ну а в кінці відео, напевно, свої 5 копійок вставлю на рахунок подій в Європі і того всього, що зараз відбувається. А ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну я починаю. Багато питань було за Пугачову. Вона там давала інтерв'ю і заявила, що точно знає, що далі щось буде цікаве на Росії, і сказала, що треба чекати 27-й рік. Ну, давайте подивимося, що ж там такого знає Пугачова. Тут же ж мені наступним питанням муляє запитати, чи є взагалі в неї здібності. А чи це вона, може, щось десь почула, як то кажуть. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка. А так, зараз фото відкрию. Де воно, де воно? Ага, ось. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що такого Алла Пугачова знає про Росію і оця от її заява, що щось буде в Росії в 27-му році. Що там має бути в Росії в 27-му році? Що Пугачова знає? Скажіть вам правду. Дагас, ну трансформації мають бути на Росії. Ага. О, гарно. Угу. Торісас перевернутий, далі. І що по фіналу? Фінал який? Тейвас. У, все агресивне, що можна, все тут попадало. На Росії в 27-му році стане дуже-дуже весело. От прям дуже. Ну, гаразд. Ну, подивимось, може дійсно Алла Борисівна щось знає. А що в нас тут? Дагас, Хагелас, Урус, Ісса, Торісас перевернутий, Беркана перевернута, Тейвас. Угу. Оце от іде вибухові трансформації, дуже різкі, динамічні і так далі. Явно буде пов'язано з війною, дві руни війни підряд упали загалом. Ось, ось, ось. Але це трансформації в самій Росії. Якщо не брати, що тільки війна, це силовий блок. Що таке? Ну, війна заглохне до 27-го року, має заглохнути загалом. Но питання в тому, що тут бурління вже в самій Росії почнеться. От, бачите? Агресія, вона стримується, але казанок то вже кипить. Кришка закрита. Буде весело. Ну що, деградація Росії, військової машини і так далі. І наростання чого? Внутрішніх конфліктів. Да, це в сторону громадянської війни йде. Правда. Правда, да. Так що, ну гарно буде на Росії. Ну, слухайте, мені подобається. Пошвидше б тільки, а то 27-й рік чекати довго.
Ну, до речі, відкриває Дагас, то загалом це може і швидше 27-го року початись. В принципі, то по такому набору. Ну, Іса все одно показує, що це такий процес буде в часі, знаєте, розтягнутий, пролонгований, воно не буде миттєво відбуватись. Но бурління на Росії, он всякі заворушки і так далі, це прекрасно. Падіння добробуту на Росії ось буде суттєве, що теж, як то кажуть, маслиця у вогонь підільє. Ну, одним словом, мій давній прогноз про майбутнє Росії, він в силі, в принципі. Не знаю, може і Пугачова бачила. <laughs> Ну, давайте, гаразд, давайте подивимось взагалі. Та є в неї здібності, чи це вона з чиїхось слів це каже? Цікаво, я думаю, буде. Так, гаразд, дякую за відповіді. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, то у Алли Пугачової є якісь надзвичайні здібності? Якщо є, то які? Покажіть. Скажу правду. Кано. Дагас. Ейвас. Ух ти. Ладно, <laughs> цікаво. Да, і що? Поясніть. Ну, окей. Несподівано. Що в нас тут? Кано, Дагас, Ейвас, Лагус, Манас, перевернутий, Єра, Інгус. Оці дві руни чітко ясно показують на здібності. Правда, є в неї щось. Но не виглядає, чи прям вона відьма? Ну, я б не сказав. А, виглядає, здібності то є, но їх розвивати треба. Знаєте, щось їй по роду передалося, ось. Ну, це зрозуміло, по жіночій гілці, бабуся та мама, можливо. Ось. В принципі, оця вся четвірочка, це може бути в сторону зв'язку з мертвими. Ну, можуть мертві до неї приходити і їй щось розповідати. Можуть. Ну, і я не бачу, щоб вона прям сильно ті здібності розвивала. От в чому справа. Мало того, вони її лякають. Вона сама тих здібностей боїться. Ну, таке. Тому таке. Ну, але да, було діло. Явно тут мертві замішані, явно у неї підключка туди є наверх. Ну, в тонкий план, назвемо це так. А ось. Ну і по Інгузу, да, в принципі, є. Ну, я не бачу розвитку. Тобто, знаєте, ну, щоб вона прям вивчала це. Чи використовує? Да, використовує. Ну, вона більше це для себе використовує, не стільки прям От. Да й, власне, знаючи її там кар'єру, біографію і так далі, то, ну, не до того є, але правда, щось уміє, щось їй дано, правда. Ну, цікаво. <laughs> Колега по цеху виходить в якійсь мірі. Ну, гаразд. Треба ж. Пугачова, виявляється, відаюча. Цікаво. Ну, окей, гаразд. Тобто, ну, виходить, тут здібності більше, ну, от там точно мертві йдуть. Мертві, це по роду передалось і якийсь зв'язок з мертвими, з тим світом, виходить так. От. Що їй хтось приходить, щось розповідає. Вона того дуже сильно боїться. Ну, раз боїться, значить явно людина не підготовлена. Щоб працювати з мертвими, треба, ну, підготовка. Так, гаразд, дякую за відповідь. Так що треба ж, ну, прям, я, як то кажуть, я вражений. Ну, гаразд, добре. Давайте далі. Таке мене просив подивитись. Там ніби заяви були, що поляки планують навчатися в Україні, щоб збивати дрони безпосередньо, да? Країна НАТО. Ну так от, питають мене, чи дійсно буде таке, що поляки будуть навчатись в Україні. Ну, давайте. Це жарти вже ходять, що не ми в НАТО скоро будемо проситися, а НАТО буде в Україну проситись. Гаразд, добре. Покажіть мені, будь ласка, ну то правда, що польські військові будуть в Україні навчатись, як збивати дрони, як взагалі протидіяти дронам? Покажіть мені, скажемо правду. Соло, ну да, зразу по першій руні, Урус перевернутий, Райдо, ось вони приїдуть. По Ейвазу, ну ППО безпосередньо. Фех, ага. Да, правдива еквівалентна інформація. Що у нас тут? Соло, Урус, перевернутий Райдо, Ейвас, Феху, Вуню. Ось зразу у мене маркер на правильну мою здогадку. Мало того, це медійна заява якась була. Ну ви ж мені це питання не просто так поставили, значить хтось заявив. Я не бачив особисто, ну, раз ви питаєте, значить щось десь було. А далі, ну показують не настільки великий контингент. Мало того, показують, що у них, ну, брак сили. Вони побачили, що вони проти дронів безсилі. Як би це смішно не звучало. Ну да, скільки там, 4 з 20 збили нібито. Феноменальний результат. Далі, ось вони приїдуть. Мало то, що приїдуть, то з собою всякого різного привезуть. Ну а раз, зрозуміло, що не за спасибі буде. Ось нам, пентаклі нам світять. Поляки приїдуть не з пустими руками, з дарами. Мало того, приїдуть ППО. З ППО ще своє привезуть, схоже. Ну і нам це буде подарунок. От. Ну хто приїде? ППО, ППОшники польські приїдуть. От.
З дарами. Ну да, головне, щоб тут не вийшло, як у тій приказці, бойтесь данайцев, дары приносящих, да? І по Вунію. Ну ось вам радість, святкування, здійснення мрії, це от все. Ну нам воно явно в плюс обернеться. Нам воно явно обернеться в плюс. Ми навчаємо, но навчаємо не за спасибі, що називається, позолотіть ручку. Таке ще просили попитати. Екс-голову Хмельницької МСЕК Крупу випустили з-під варти під заставу 20 мільйонів гривень. От просять мене подивитись, так буде і все-таки покарання чи не буде. Давайте. Я б взагалі подивився, що її чекає. Ну давайте в контексті покарання. Що, суд людський не дожене, то від карми не відкупиться вже точно. Так, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, так що Тетяну Крупу, голову Хмельницької, екс-голову Хмельницької МСЕК взагалі чекає? Буде їй покарання належне, справедливе за всі її злодіяння? Скажіть вам правду. Ейвас. Вуньо. Єра. Ну, ясне діло, тягнутиметься це все. Райд. Інгу. Ну, то грошики вже пішли. Старуна, і що? Клас. Ну, щось покарання я її не бачу. Може, хтось буде здивований. Що у нас тут? Ейвас, Вуньо, Єра, Райдо, Інгус, Пустаруна, перевернутий. Взагалі фінал відкритий, все в тумані, як то кажуть. Тут ще щось має відбутись, щоб фінал прояснився. Що у нас тут? Ось, ось, ось. Показують, що ситуація вже давно тянеться, все воно, як то кажуть, на гальмах відбувається, да? Як хтось з ручника не зняв. Ну, тим не менш, радість святкування. Для кого, правда? Єра, Райдо, Інгус. Ось вам гроші, ось вам застава, Єра, Райдо. Як би вона лижі з України не навострила і якось тихенько не зникла кудись. Бо прям дуже на то виглядає, дорога ось їй упала. Дорога тут ще не до Кобзона поки що. Ось грошики впали. Оцініть рунічний гумор. Дорога за гроші. І шлях їй відкрився за що? За гроші. Що ж це таке? Що ж це таке? Вгадайте з одного разу. Я підкажу, це корупція називається. І що, пуста руна перевернутий? Ну і все. Що, дорога в туман виходить, якщо дослівно читати. Ну, гаразд, це я вже трошки, як то кажуть, Стібуся, ну насправді це не визначені ситуації. Фінала тут нема. Ну по тому, що зараз показали, покарання тут нема. Ну ось, на гроші вона попала і все. Де тут хоч одна руна, яка покарання показує? А її нема. Ну окей, давайте подивимось карму. Людський суд, схоже, ось о, Пентаклі, людський суд. Ну, бо з божественним так не канає. Давайте подивимось. Так, а ну добре, а карму мені цієї самої Тетяни Крупи покажіть. Скажу вам правду. Соло. Угу. Беркана. Райда. Хе. Поки на диво. О, ось уже карма пішла. Угу. Жорстка, родова притом. О. А тут весело буде. Що у нас тут? Соло, Беркана, Райдо, Наутіс, Отал, Лагус перевернутий. По-перше, як довго вона проживе, а тут уже ось вже фініш то показують. Оце дорога до праотців, так і треба читати. Зазвичай руни сильно далеко не показують, так що скільки вона проживе? Що у нас тут? Ну ось медійна особа, да, слави вхопила, вкусила, слави, оце от все на слуху, на виду, гаразд, сяє, купається в достатку, у всіх, всіх блага. Да? Але, що у нас тут? Якщо темний аспект читати, то це не принесе їй великої радості, печалі це велику принесе по факту. Далі, по здоров'ю проблеми, зокрема по жіночій сфері безпосередньо. Далі, ось у неї обмежені можливості в плані пересування і так далі. У в'язниці вона трохи посиділа, чи ж, як воно там, слідчий ізолятор, по-моєму, ну правильно називається. В обмеженнях вона трохи побула. Ну це ще не то. Якщо читати по-другому, що виходить? Карма, ось вона, зверніть увагу, вона піде по роду. Ось. Вона собі гарну родову карму заробила, далеко не на одне покоління вперед. А оце вже дорога до праотців. Смерть, іншими словами. Як ви розумієте, якщо таке показують, то знов таки в мене питання, як довго вона проживе? Бо щось схоже, норни скоро ниточку її обріжуть, і душенька то до праотців полетить. Ну, скоро відносне поняття, це не значить, що завтра. Ну, я не буду казати, що вона прям ще там десятиліття проживе. От воно так не виглядає. Так що, як то кажуть, тут уже про вічне треба задуматись. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь.
<clears throat> Давайте далі. Таке ось цікаве, знов таки труба. Тільки на цей раз уже не в Курську. Окупанти через газову трубу долають Оскіл та заходять у Куп'янськ. Це вже втретє у них успішна подібна операція. До цього вже було в Авдіївці і біля Суджі. Ось якраз фото дивлюся, стоп-кадр з відео, як вони там ту трубу лізуть. Ну, давайте подивимось, що їм. Знову операція трупа. Трупа, да? Ну, трупики будуть, значить, оговорочка по Фрейду. А ну, а раз, добре, покажіть мені, будь ласка, оця от російська знов вилазка через трубу. Тьфу, да що ж таке? Трупів там буде повно, значить, крупа ще не пустила. <laughs> Так, давайте. Отже, покажіть мені, будь ласка, он орки знову лізуть через трубу в районі Куп'янську. Покажіть мені, будь ласка, що оцих от кротів чекає, які лізуть через цю трубу в тил наших військ в районі Куп'янська. Покажіть, скажіть вам правду. Феху перевернута. Беркана. Ага. Ось вам вже трупи пішли. Не зря оговорився. Двічі. О, точно. Краса. І що по фіналу? Щось не хоче вилізати. Пет. Ах ти зараза. Даремно жартують знов. То у нас часто таке буває, що з орків сміються, сміються, а потім доводиться плакати. Так оце знову. Ай, що у нас тут? Феху перевернута, Беркана, Лагус перевернутий, Єра, Наутіс перевернутий, Отал, Перт. Оце от фіналочка не дуже гарна. Дивіться, брак забезпечення у них там, їх там не так багато. Ну, вони там і лізуть через ту трубу довго, да й багато не пролізе туди. Тим не менш, ось лізуть, як мій батько казав, пишіть но лізе. Ну ось, пишіть но лізе. Куди прилізе? Трупаків там буде багато, покійників. Ну, доля така у них. Тяжко, важко, но дуже велике обмеження, їх там небагато, але от Алперт, а так це захоплення території. Що я й кажу, що смішки, а не смішки. Щось пора з тими трубами робити. Сподіваюсь, що командування наше зверне тоді увагу, бо фіналочка мені не сильно то подобається. Та, там доповзуть не всі, покійників там буде багато, хто там вилізе так само, їх зустрінуть. Ну оце захоплення територій. Я ж на орків зараз дивлюся, а не на ЗСУ.
Ну, тому таке, знаєте, я б не спішив би тут сміятись. Сміється той, хто сміється останнім. Дуже сподіваюся, що ось. Там їх і поховають в тих трубах, затоплять к вражій матері, хай ще поплавають в трубах. Ну, це так, перше, що прийшло. До речі, може бути, то що Лагус не тільки смерть показує, но й воду, яка вийшла з-під контролю. Дуже буде гарно, якщо наші туди водички таки пустять. Я б подивився, як орки в трубі, скільки там вона, кілька кілометрів поплавають. Це буде цікаво. Так, ну таке от сьогодні відео вийшло. Ну добре, давайте. Зможуть оце от в Куп'янську цю трястю зупинити? О, то що ж якось воно виглядає не сильно, мені не сподобалось. Тут корекція проситься для орків. А, я ж обіцяв ще свої пару копійок вставити. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то наші Збройні сили зможуть оцю от вилазку орків через трубу в районі Куп'янська зупинити, знищити їх там, покажіть. Скажіть вам правду. Я вас перевернутий, от трясця. Угу. Так, верху перевернуто, давай. Хагалас, от йо. Ну і фінал який. От бачите, який розклад? Я кажу, що смішки, да не смішки. Не смішки. Що у нас тут? Евас перевернутий, Райдо перевернута, Соло, Феху перевернута, Хагалас, Беркана перевернута, Турисас перевернутий. Більша частина розкладу перевернута. Капець. Ось відступ показують. Ну що, доведеться якось відступити, щоб ту трубу втримати. Виходить так, знову вилазять в тил до наших військ. Ну, воно так виглядає. Я, звичайно, карти бою там не маю перед очима, да, я не знаю, що там по факту відбувається, а Deep State все з затримкою публікує. Ну, але так. Ну, ось успіх випав, гаразд. Значить, мають таки зупинити. Добре. А, втрати, на жаль, будуть з нашого боку, і забезпечення там залишає бажати кращого, скажу м'яко. Угу. Ось вам заруба буде. Хагалас Турісас, Беркана перевернута. А я б не недооцінював оцю от вилазку орків. І не сміявся б вже тим більше з неї. Зупинять, да, ціною великих зусиль і ціною жертв. Ну, чого не розбомбили ту трубу раніше? Мене, як то кажуть, питається в задачнику. Ну, давайте, гаразд, давайте корекцію там оркам влаштуємо.
Так, зараз щось їм гарненького такого смачненького викладемо. Так, Іса, Перт перевернутий, Лагус перевернутий, Маннас перевернутий, да. Так, давайте, значить, знову Іса, Наутіс, Райдо перевернута, закрили їм дорогу, щоб там трупів було тьма. Отако от робимо, так. А, далі, щоб там ще командир який-небудь, шишка якась гигнула, так само до Кобзона відправилась. І по фіналу що? Поразку їм треба намалювати по фіналу, як це? Давайте отако. Отако. І по... Ну, давайте по феху перевернуті. Все. Знищення ресурсу. Цілковите й повне. Безапеляційне. Ну, от якось так. Все, заблокували дорогу, їм закрили, щоб їх ще в тій трубі потопили. Ось о, дорога мертвих, шишка, щоб там гигнула, командування якась до Кобзона пішло, і все. Військова поразка. Бо ресурс закінчився і знищений весь той ресурс. Все, до побачення. Хоча в нас, да, знаєте, о, зразу і знайшов. Отако. І все. По фіналу Кану перевернута. Повний облом планів. По феху перевернутій, по кану перевернутій. Прекрасно. Ось і він, ефектний фінал. А, ну да, я ж обіцяв свої 5 копійок ставити на рахунок подій в Європі. Ну, рідко даю особисті оцінки, трактую руни. Ну, хто давно на каналі, те бачить. Ну тут, як то кажуть, вже не втримаєтесь. Знаєте, в мене отака аналогія пішла. От зараз. Європа, як то кажуть, облінилась, обрюзгла, зажиріла, розслабилась, одним словом. До влади поприходили, ну, торгаші. В самому поганому розумінні цього слова. Гроші правлять світом, яка там моральність, яке там що, гроші. Все. Да? Знаєте, що мені це нагадало? Мені це нагадало часи Римської імперії. Перед її фіналом. Так само. Коли так само піри були, оце от все обрюзгли, погрязли в задоволеннях, в розпусті, до речі, ще погрязли так само. Почитайте історію. А потім що? А потім з'явилися варвари зі Сходу. І Римська імперія різко закінчилась. Ну, варвари зі Сходу у нас уже є. До речі, символічно, що знову зі Сходу. Правда? Ну от. Так що у Європи є, якщо Європа далі себе так буде поводити, так у неї є всі шанси, як то кажуть, повторити долю Римської імперії. Ну так, сподіваюсь, що все-таки Європа одумається, но якось поки вона не спішить це робити. От бачать боги, як то кажуть. Добре, таке от сьогодні відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі. Задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!